Жіночі спідниці від Esmara лише сто дев'ятнадцять гривень за одиницю. В лоті буде двадцять позицій, вартує лот дві тисячі триста вісімдесят гривень. Вони будуть йти як в упакуванні, так і без. Подивіться, як виглядає упакування, та зверніть увагу, що це сто відсотків котон. Розміри будуть від тридцять четвертого до сорок четвертого, дуже класна розмірна сітка. Подивіться, вони йдуть в трьох різних кольорах. Це ось такий чорний колір, тут резиночка і, до речі, цей фасон буде дуже ходити. Тут є кишеньки, є такі штучки для ремінця, два гудзика та дуже якісна фурнітура. Нагадую, це сто відсотків котон. Також колір хакі дуже трендовий, тим паче на осінній період. Та ось така бежева. Нагадую, розміри з тридцять четвертого по сорок четвертий. В лоті буде двадцять позицій, вартує лот дві тисячі триста вісімдесят гривень. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти під цим відео.